Друзі, добрий ранок. Знаєте, що це в мене за снаряга така? Чекайте, бо ж трохи не, не по феншую зараз. Так. О, це намисто спадкового принца кисляків. Оце дає двадцять кисляшності, це двадцять автономності, а це плюс десять сонячності. Ладно, це все жарти. Дивіться, що зараз буде. Є у нас такий тестер, такий тестер і такий тестер. Що по цінах? Штука двісті, штука двісті, шістсот гривень. Що по функціоналу? Любі акумулятори, напруга внутрішній опір, свинцево-кислотні акумулятори, напруга внутрішній опір, опір пускові токи, а і літієві теж. Свинцево-кислотні літієві, напруга, внутрішній опір, пускові токи. Що цей, що цей прилад, на жаль, працюють з пристроями, в яких напруга більше шести вольт. Тобто цим і цим ви не зможете протестити одну ячейку на літієвій банці, зато зможете протестити дві. О. Давайте погнали їх тестувати. Друзі, перше, що ми протестуємо у всіх трьох тестерів, наскільки однакові дані вони показують, якщо ми ними всіма трьома протестуємо одний і той самий акумулятор. Першим у нас на арену виходить Konwei K W двісті вісім. І дивимося, у нас рейтинг акумулятора двісті вісімдесят, тест Е Н. Всі акумулятори, які попадають легальним шляхом, навіть так, не легальним, а в продаж в Україну, тому що машина куплена десь в Японії теж легальним шляхом. Але в Японії котрийсь інший тест, я не пам'ятаю який. У нас тест Е Н на будь-які акумулятори. І це написано, я вам потім покажу, де це написано. Дивимося, що він у нас показує. Хоп, він у нас показує три п'ятдесят три міліома, сімсот п'ятдесят дев'ять ампер. О, слухайте, що. Зараз я постараюсь підключитись так, щоб було видно показники обох тестерів. Щоб не треба було перематувати туди-сюди. О, полярність попутав. В обох, до речі, є захист від переполюсування. Це радує, бо бувають такі чуваки, як я, які постійно кудись поспішають. Так. Чекайте, бо я вісімсот поставив. А нам треба сімсот вісімдесят.
Так. І беремо третій тестер ще. Цей показав три шістдесят один, той три п'ятдесят чотири. Ну, відмінності тут не суттєві взагалі. І беремо третій тестер, заміряємо ще ним. А, включити його треба спочатку. Третій тестер показує три шістдесят. Дивіться, до речі, в цього ЯРа тестера дуже зараза сильно екран блікує. Там три п'ятдесят чотири, тут три шістдесят один, і беремо самий професійний з них. Ну тут знову ж таки можуть бути три шість, три сім, три шість показує. Ну навіть коли тако чуть-чуть на клемі рухаєш, воно показники міняються. три шістдесят чотири. Грубо кажучи, грубо кажучи, на три тестера у нас похибка одна десята міліома. Вони показують всі приблизно однаково. Ну, цю похибку можна нівелювати тим, що воно десь не ідеально приконтачилось до контакта. Так то вони показують більш-менш однакові дані. О. Давайте змінимо тип піддослідного акумулятора зараз. Тепер ми на он такому от акумуляторі перевіримо. Герметичний Lead Acid Battery. Друзі, мушу визнати, що в герметичних акумуляторах я не петраю взагалі, тому що, крім того, що один стоїть на оприскувачі, інший на генераторі на стартері, в мене з ними ніяких діл з герметичними не було. Тому я не буду тут потякати, кажу вам, як є. Але я можу подивитися показники цих трьох тестерів. Я думаю, вам буде цікаво, що вони показують. Тут у нас, як завжди, люті бліки на дисплеї і ніхіба не видно. В цього тестера великий недолік, що погано отак довжина оцих контактиків. Хотілося б, щоб вони були довші. Так, ну що ж, пробуємо. Цей тестер показує п'ятдесят два міліома. Це досить великий опір, але з іншої сторони, будь-який акумулятор, неважливо якої хімії, чим менша у нього ємність, тим більший у нього внутрішній опір.
Якщо взяти на прикладі свинцю, то для сімдесят п'ятки нормальний внутрішній опір це чотири міліома, а для двохсотки нової нормальний внутрішній опір це два міліома. Так, тут ми побачили, скільки він показує. п'ятдесят. Щось там. Хто підбирає тестери собі для власних потреб, дивіться уважно, бо я вже маю і свій, і в мене є де позичити, коли я знову його спалю. У нас тут є хороший дядько на прийомці, він мене виручає. Тому що він знає, що я блогер. До речі, дядько Влад, привіт. Так, що в нас покаже з прийомочки позичений тестер? А ну. Цей показує тридцять вісім міліом. Ну, знову ж таки, друзі, не ідеальний контакт може бути. Давайте ще разок переміряємо. тридцять дев'ять міліом. Ого, яка різниця, нічого собі. А ну давайте ще раз оцим ЯРом. Попробуємо пощупати добре ці контакти і знайти точку, де воно буде краще контачити. Тому що на поверхні клеми бруд теж створює м-, певний опір. Цей показує п'ятдесят два і все. дванадцять сімдесят чотири вольта і п'ятдесят два міліома. А ну давайте ще раз оцим. Е, Lancol називається тестер. Він трошки по вольтажу вперед закидає, більший показує відносно ЯРа. Цей тридцять дев'ять, той п'ятдесят чотири. Тут похибка вже більш суттєва між ними. На жаль, немає лабораторного якогось пристрою, щоб перевірити ним їхні показники. До речі, можна взяти, мабуть, якогось резистора і перевірити опір на тому резисторі. Друзі, хто знає, як це зробити, будь ласка, підкажіть мені в коментарях. Я буду дуже дякував, а ви принесете користь нашій спільноті своїм коментарем. Так, тут нічого міняти. А чого ес ес а? Є ен-тест у нас. Цей показує п'ятдесят вісім, цей п'ятдесят п'ять, а цей щось сорок, да? Показники цих двох тестерів збіглися, цього ні.
Ну, з цього можна зробити, що хтось бреше висновок, хто непонятно. Я не хочу вигоражувати ні один з них, тому що, в принципі, оці два на свинцевих А К Б похибку, як ви бачили, мають е, всього-навсього, ну, на великих, там, де опора, скажімо так, до десяти міліом, у них там опір один-два відсотки. Ой, е, у них там різниця в показниках всього-навсього один-два відсотки. Ну, на цьому акумі ми побачили, що він показує. Давайте тепер, друзі, перейдемо до літію. Давайте почнемо з Ланкола тестера. В мене є два П літієва ячейка від електромобіля Nissan Leaf. До речі, треба для того, щоб тут якісніший контакт був, трошки затягнути оці гвинти. Бо воно мені буде показувати бредятину, коли тут поганий контакт. Кажу, що на внутрішній опір, який показує будь-який тестер, може повпливати бруд на клемах запросто. Тому деякі похибки. Я тут настройки буду ставити стандартні. Чекайте, бо, блін, я аж трохи злякався. Фух. Нічого міняти не буду, хай так і буде, як є. Показує вісім одинадцять вольта. Покажемо просто, що він покаже по опору, і він там якісь пускові струми замірювати вміє. Опір показує два тридцять три міліома. тисяча двісті тридцять п'ять ампер пускового току. Ніх... Ого! Дивіться ближче. То поду скажете, що <laughs> якийсь бред несу. Це ячейка від Nissan Leaf таке може нам видати. два тридцять п'ять щось там міліома, да, було? два і три, грубо кажучи. Давайте тепер конвейчиком. Зробимо точно такі самі заміри. Тут той вісім одинадцять, цей вісім десять вольт показував. два двадцять дев'ять, ну теж таки. Тут, коротше, десь два відсотки розбіжність. І тисяча сто сімдесят, то й щось тисячу, скількись там ампер внутрішній... Ой, е... ну, коротше, внутрішній опір вони два і три, грубо кажучи, обидва показали ці тестера. Давайте тепер я ером, самим популярним тестером серед людей, які збирають акумуляторні збірочки для сонячних електростанцій, резервних живлень, для військових і так далі. Так, пробуємо. До болта, який в клему закручений, підносю. Хоп. два і чотири, два і п'ять. Тепер до самої мідної клемки притуляю контакти.
два тринадцять. Бачите? Тобто нуль цілих дві десятих міліома, нуль цілих три десятих міліома дає оцей болт. Тому так важливо купувати мідні шинки, коли ви збираєте акумуляторну збірку. Тому що все це міліоми, а будь-які міліоми – це втрата енергії на нагрів. О! Якби я міг до тих мідних шинок добратися оцею прищепкою, в мене б теж щось таке показав би і цей тестер. А дивіться, яка в нас тут теж двохконтактна система. Дивіться, яке воно. І там такі, блін, гостренькі штучки, які трошечки порушують всякі оксидні плівки, бо воно дуже гостре. Прям так аж відчувається, відчувається. І добираються до свіжого металу і показують нам, як є. Тут у нас отака система, дивіться. Два дротики йде, на кожну клемку по дротику. Одна в нас просто бере живлення для цього компуктора, а друга вже якісь сигнали відправляє. Це я собі так розумію, можу помилятися. О. Не треба думати, що я великий експерт. Друзі, просто ділюся з вами досвідом своїм. Корону трохи поправив, о, не випендруюся. А давайте подивимося тепер на Lancol тестері. Дивіться. Ну, це сам тестер. Це то, що на ньому вказано ззаду. До речі, тут не вказано, з якими напругами він може працювати. Це, мабуть, вказано десь в інструкції. От. А тут вказано, бачите, що він може працювати з восьми до шістнадцяти вольт постійного струму при температурі від нуля до п'ятдесяти. Про прищепочки Lancol хотів вам показати. По-перше, прищепка сама по собі набагато якісніша. Система, бачите, тут припаяно. І коли воно припаяно, в мене немає ніяких сумнівів, що ця клема саме мідна. А цей такий світленький нальот на ній, ну вона в прийомці, нею постійно отак на свинець її одягають цю клему. І це просто вже напилення зі свинцю вийшло. Бачите, тут проводки припаяні, що не може, звісно, не радувати. Чи припаяні проводки тут? Ні, тут клемка прикручена. А це знову ж таки до мене прямо зараз дійшло, чому цей тестер показує менший внутрішній опір, ніж цей. Тому що оці, чи більший, ну коротше, різниця в внутрішньому опору в них є, я вже не пам'ятаю яка. Ну оця штука, вона теж створює певний внутрішній опір. Оцього, що не припаяне, а прикручене. Мені здається, що якби тут була мідь, то б його припаяли, бо закрутить болтик і обжати в клему дорожче, чим припаяти, мабуть. Тепер, друзі, дивіться, яка ще значна перевага є.
У тестера Y R десять тридцять п'ять плюс або в десять тридцять п'ять. У цього просто в десять тридцять п'ять плюс ширший діапазон вимірювань. Дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо взяти Б У вісімнадцять шістсот п'ятдесят і хоп, одинадцять і п'ять. Беремо другу, хоп, одинадцять і чотири. одинадцять, да, одинадцять і чотири. Це ячейки беушні з електросамоката. Я їх купив для перепаковки е, акумуляторів. Тому що ті інтертуловські акумулятори, які я перепаковував бозна чим, бозна як, благополучно накрились таким шерстяним <laughs> виробом <laughs> жіночого роду. Е, тому якщо ви хочете перепаковувати, наприклад, акумулятори час від часу вдома до електроінструмента, в принципі, вам буде достатньо оцього тестера. Буде дуже круто, якщо ви обзаведетеся ще таким тестером. Але в чому проблема? Що оці два тестера це дві тисячі чотириста гривень, це трохи грошей стоїть. Я їх можу собі дозволити накупити, тому що, як бачите, YouTube канал стрімко розвивається. Я стараюся не відставати в розвитку від канала. І мені ці прилади відіб'ються на монетизації. Якщо бюджет кусається, ну, витрати у вас нема можливості великі понести, і ви хочете зібрати собі е, цю зарядну станцію або сонячну станцію, що з цього всього добра купити, залежить від того, на чому ви її плануєте збирати. Я коли починав цей канал, сильно топив за свинець. Но тоді трошки інші умови були на ринку. Були мита ввізні на ячейки. Та, здається, там і зараз на маленькі ячейки є мита, тому що, судячи з того, що пишуть в нашому телеграм-чаті, посилання в описі, там уже більше тисячі людей сидить, спілкуються, активно одне одному допомагають. Також там можна завести друзів. Я вже завів там друзів, це приємно. Тому що жінка в три часа ночі моя не хоче зі мною про кисляки балакати. <laughs> А там завжди є з ким потеревеніти про кисляки. Правила телеграм-чата дуже прості: бути людиною. Єдине, що заборонено, це зрадоство. За це бан без попереджень і назавжди. Всі інші теми можна обговорювати по гілках, якщо ваша тема не стосується жодної з гілок. Є у нас оф-топ. Ласкаво просимо в наш телеграм-чат. Дуже затишне, лампове місце, де знайде собі співрозмовника будь-який любитель оцих заряджених частинок, які є цими, ну, кусочками електричного струму. Що я тут взагалі тут розказував, зараз згадаю, чекайте. А, якщо ви хочете збирати собі зарядну станцію на літії, якщо ви її плануєте зібрати з нових ячейок А-грейд, куплених на Енконі, вам цей весь мотлох взагалі не треба. Тоді ви їх просто з'єднуєте всі паралельно, ці ячеючки, ставите їх на сутки, вони на сутки балансуються, і ви спокійно з них збираєте свою зарядну станцію. Якщо ви плануєте працювати з будь-якими беушними елементами, як, наприклад, з такими, з такими, з такими, з такими, чи навіть з отакими, з будь-якими беушними елементами, вам знадобиться, якщо це літій-іон мається на увазі, вам знадобиться два тестера. Оцей тестер – це електронне навантаження. Ним ви зможете, тільки цим приладом ви зможете дізнатися реальну ємність ячейки. Тому що цей тестер допоможе вам визначити приблизний стан ячейки. По внутрішньому опору ви зможете по табличках, грубо кажучи, яка говорить, при якому розмірі, можна ще чата джі пі ті попитати, тільки платну версію, бо безкоштовно мені видала, що для того, щоб від кімнатної до нуля заморозити куб води, треба двісті ват електрики. <laughs> Так що з тим типом треба бути обережним і все провіряти. Тобто для збірки літій-іонних зарядних станцій треба отакий тестер і отакий тестер. Той опціонально, цей обов'язково, якщо вони збираються з беушних елементів. Якщо вони збираються з нових елементів, вам потрібен тільки паяльник. При збірці е, СЕС на свинцю вистачить будь-якого з цих двох тестерів або їхніх аналогів. Я не можу ручатися за всіх виробників дво... всіх тестерів, але з оцими двома тіпочками я працював, вони показують приблизно однакову інформацію, і вона приблизно відповідає дійсності, тому що я брав акумулятор шістдесятку, міряв їх оцим тестером, бо той в мене вже благополучно згорів в той час. Він мені показував у відсотках ємність, в мене там було щось сімдесят чи що відсотків, потім я заміряв оцим тестером і благополучно всю е, ємність, яку мені обіцяв цей тестер, благополучно я електронним навантаженням всю ту ємність зняв. Тому, друзі, ще раз тако підсумую, оцього тестера достатньо для зборки СЕС або джерела безперебійного живлення на свинцьові, а оті два тестера, ЯР і електронне навантаження, потрібні для зборки е, цього літія. Тепер в чому різниця принципова між цими двома е, тестерами? В цього менш якісні провода, менш якісний корпус, в цього і менш якісні оці щупалки, менш якісна збірка. В принципі, він робить все те саме, він справляється зі всім тим самим, що цей тестер, просто цей не так якісно зібраний. Можливо, там і всередині не такі якісні компоненти, але я ще не настільки модний електронщик, щоб про це все судити. І цей тестер я запишу на нього окреме відео, де розберу, покажу, що всередині, а з цим тестером я так вчинити не можу, тому що цей тестер позичений. О. Отак от, друзі, я думаю, що ви більш-менш зорієнтувалися, що для чого і по чому, що вам потрібно. Радий, якщо я вам зміг допомогти. Друзі, не буду затягувати фінал. Ви знаєте, підтримуйте Збройні Сили України. Прямо зараз, коли я записую цей відос, брат збирає на теплачок. Там зібрано вже більше сорока тисяч. Це для мене абсолютний рекорд. По волонтерських зборах я був би дуже радий, якби це все не було так печально. Якби це ми збирали на якийсь фотоапарат, щоб ходити в гори, знімати пейзажі і радувати вас світлинами. А так це збір іде на війну. Для того, щоб нищити всяких бруднодупих і відривати їм все зайве. Мені дуже приємно, що в мене є в друзях, в підписниках, тому що цей збір також поширений на Facebook. Мені дуже приємно, що є такі класні люди, які розуміють потреби наших Збройних сил. Але б краще цих всіх зборів не було б. Я вас закликаю, поки в Україні йде війна, не донатити ніяким блогерам. В блогерів є монетизація. Якщо їм мало, хай або йдуть на роботу, заробляють гроші, або хай знімають контент, який цікавий людям, а не всяке фуфло. Нема що їм донатити. Хейтери, в мене для вас є подарунок. Ви там не знаєте, про що вчепитися. Ви мені кажете, що я в сараї живу, о, що мені краще було б замінити дах, аніж купувати сонячні панелі. Так от подарунок, дивіться, оця маєчка, бачите, вона куплена на секонді. І я весь одяг купую на секонді. Новий дуже рідко, це коли дружина мене десь там межі люди дуже веде, то мене, тоді вона мене вдягає в одяг, куплений в магазині. А так у мене все з секонда. Як це ви ще про це в коментах? Ну ви ж напишете щось, що я там такий-сякий, да? О. І ці е, любителів узкого міра, в мене там шортс класно стрельнув на каналі. Дуже багато попідписувалося з болот. Дарма ви підписалися. Я підтримую Збройні Сили України, я вам не друг, так що збирайте свої манатки. І хто там любить пофапати на савочок, теж манаточки свої збирайте і гуляйте, тому що зараз приколяс такий буде. В мене є фотобанки, на них я заробляю гроші.
З Ютуба вже теж капає, но Ютуб в мене для душі. І мені не так важливо, скільки тут підписників. Я блогер трохи нестандартний. Я можу собі дозволити говорити те, що я хочу, тому що я не залежу від цього канала. Він в мене створений для душі. <laughs> Летить, летить, не буде летіти. У мене є фотобанки, я не пропаду. Добре, бо вже щось так тут довго цим язицюрою молочу, а там треба їхати, роботу робити. Жінка зараз каже, ти стокер, блін, ютубер, давай бери своє, свою дупу і погнали до праці. Все, друзі, пока.